Після повномасштабного вторгнення Росії до України західні партнери відповіли агресору найбільшими в історії санкціями. Натомість президент РФ Путін де-факто оголосив Європі газову війну, заявивши, що купувати блакитне паливо недружні країни зможуть лише в рублях. Європа офіційно відмовилась сплачувати рахунки в російській валюті. Проте чимало компаній пристали на умови Росії, через що Кремлю тепер частково вдається обходити санкції. Газова війна. Як Росія заробляє на блакитному паливі попри найбільші в історії санкції?
Путіна, кажуть, в кишені вже був запасний план, який називається переорієнтування ринків збуту газу.
Чому потужні європейські компанії погодились на умови російського «Газпрому»?
Росія мала з Німеччиною хороші контракти, «Газпром» і Німеччина – це були близнюки.
Та через що уряди країн не мають жодного впливу на компанії, які співпрацюють з окупантом? 23 березня. Через високу ймовірність економічної кризи Владімір Путін розпоряджається перевести оплату за поставлений в Європу газ у рублі. За кілька днів країни Великої Сімки заявляють, що не погоджуються на такі умови. Однак, за даними авторитетного видання Bloomberg, російський «Газпром» веде таємні перемовини з європейськими партнерами.
Росіяни будуть обходити санкції. Чи ми їх санкціями караємо? Абсолютно караємо. Тобто треба зрозуміти, що нафта і газ – це ті два сировинні, скажімо так, ресурсні надходження, які Росія не покине ніколи. Приватні компанії, вони будуть все обходити, вони будуть шукати способи аж до бартеру.
Офіційно Росія запропонувала Європі купувати природний газ за допомогою нової платіжної системи. Та насправді це звичайна схема. Іноземний покупець відкриває в російському «Газпромбанку» два рахунки – валютний і рубльовий. Покупець переказує на валютний рахунок оплату у євро чи доларах, а «Газпромбанк» конвертує їх у російську валюту та зараховує на рубльовий рахунок покупця. Уже звідти оплату переводять «Газпрому». Тобто в традиційній схемі розрахунків за газ між іноземними компаніями та постачальником з'являється банк-посередник.
Контрактна сторона платить євро на рахунок в Газпромбанку російському. Це єдиний банк, який досі не підпадає під санкції, тому що він обслуговує розрахунки Європи за газ.
За правилами Європейського Союзу компанії є приватними, так, і вони можуть відкривати рахунки в будь-якому приватному банку, в будь-якій валюті. Однак, згідно з контрактів, вони оплачуватимуть постачання російського газу лише в доларах або в євро, як це прописано в контрактах. А відповідно, що потім з цими доларами і євро буде робитися в уповноваженому банку, який через який ці розрахунки, це вже є питання самої Росії і цього банку.
Фахівці вважають, це дає змогу Європі заявляти, що вона платить за природний газ у євро, тоді як Росія зможе сказати, що отримує оплату в рублях.
Вимога платити в рублях, скажімо, це такий цинічний плювок за газ, цинічний плювок в бік Європейського Союзу, розуміючи, що у Путіна, кажуть, в кишені вже був запасний план, який називається переорієнтування ринків збуту газу і нафтової сировини на інші ринки. Це є ринки азіатські.
Тут був закладений і політичний, і економічний сенс. Так? А перш за все, Росія хотіла показати, що вона може диктувати свою волю іншим країнам, так, в примусовому порядку. Якщо говорити це про політичний аспект, якщо говорити про економічний аспект, то завдання полягало в тому, аби забезпечити конвертованість рубля.
Сплачувати за газ у рублях погодились одразу 13 європейських компаній, по три німецькі та грецькі, і ще по одній з Угорщини, Франції, Італії, Австрії, Словаччини, Словенії та Чехії. Серед них є і дочірні компанії «Газпрому», як от VNG, один з основних покупців російського газу в Німеччині. «Газпром» є її материнською компанією, хоча у 2015-му російський енергетичний гігант продав свою частину акцій. Попри це, їхня співпраця продовжилась і надалі. Зокрема, разом будували сховище газу Катарина.
Вся Німеччина жила за рахунок величезних хабів газових. Вона жила, тому що Росія мала з Німеччиною хороші контракти, «Газпром» і Німеччина – це були близнюки.
Після нападу Росії на Україну на сайті компанії оприлюднили заяву, в якій засудили дії Росії і відхрестилися від подальшої співпраці.
Поточні події та агресивні дії російського керівництва проти України підірвали довіру до Росії як до постачальника газу та торгового партнера. На цьому тлі ми навмисно прискорюємо та активізуємо вже розпочаті нами зусилля з подальшої диверсифікації наших закупівель природного газу за рахунок альтернативних країн-постачальників та обсягів СПГ.
Однак це жодним чином не завадить компанії купувати російський газ у рублях. Та німецька фірма не єдина, яку контролюють росіяни у Європі. Йдеться про «Енджі» – французького енергетичного гіганта, де головним акціонером виступає уряд країни. Проте «Газпрому» належить 51% капіталу компанії. До слова, через зв'язки з Росією українці мітингували офіс «Енджі» у Парижі з вимогою розірвати співпрацю з агресором. На це відреагував голова ради директорів, посилаючись на існуючі контракти.
Ніщо не зобов'язує нас платити в рублях. Ми не маємо підстав брати на себе валютний ризик або порушувати контракт.
Однак згодом стало відомо, що компанія все ж розраховувалася за газ на російських умовах. Цікаво, що французька «Енджі» представлена в Україні через дочірню компанію ТОВ «Engie Energy Management Ukraine», де активно торгує газом та використовує українські сховища. Ще у 2021 році на сайті президента України зареєстрували петицію з вимогою припинити діяльність компанії.
Запровадити спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи, санкції проти компаній, які беруть участь у будівництві антиукраїнського проекту «Північний потік-2» та інших компаній, які співпрацюють з державними енергетичними компаніями країни-агресора.
Тоді петиція необхідної кількості голосів так і не набрала, тож ми вирішили дізнатись у представників компанії, чи продовжують вони купувати і зберігати в українських сховищах газ російського «Газпрому», від прямої співпраці з яким Україна відмовилась ще у 2015 році. Але відповіді на запитання так і не отримали.
Ні, я не даю коментарів з цього приводу.
Скажіть, як ви ставитесь до того, що французька Engie – це є дочірня компанія російського «Газпрому»?
Ви ставите дуже некомпетентні питання, на які я не вважаю потрібно відповідати. Вибачте.
А чому некомпетентні?
Ну, подивіться, почитайте в інтернеті, пошукайте інформацію. Я не буду вам пояснювати помилки у ваших питаннях, це ваша справа. До побачення.
Маємо діяти досить рішуче, брати повний аналіз, надавати оцінку діяльності таких фірм. Приносить воно, скажімо, збиток Україні чи не приносить, раз, завдає воно репутаційного удару чи не завдає, два, чи є це певною схемою уникнення санкцій, три, і так далі.
Як з'ясувалось, Engie має суттєвий вплив і на інші країни, залежні від російського газу. До прикладу, на сусідню дружню Словаччину, яка практично повністю залежить від постачання газу з Росії. Країна закуповувала близько 85% путінського блакитного палива.
Словаччина сама перебуває, як можна так сказати, в шкурі України, тобто вона розуміє, вона, по-перше, була колись в так званому соціалістичному таборі країн, вона на собі відчула всі переваги радянської системи управління і комунізму. Відповідно, вона може бути наступним об'єктом агресії. Вона розуміє наші інтереси і вона побоюється, і їй невигідна наша поразка.
Саме французька Engie зараз володіє акціями словацької газової компанії SPP, яка теж погодилась на торгівлю в рублях. Хоча значна частина цінних паперів SPP належить держпідприємству Словаччини. Решта з правом управління німецькій компанії E.ON. Це дочірня фірма Nord Stream, що є оператором Північного потоку. Серед її власників французька Engie та російський «Газпром».
Росія в економічній частині діє також агресивно і діє також з ознаками окупації. Тобто, якщо захоплювати, то захоплювати цілий ринок. І якщо вводити в залежність уряд іноземної країни, то вводити залежність в цілому. І це відбувається вже десятиліттями чи століттями, роками.
Сьогодні більшість європейських країн всебічно підтримують нашу державу. У той же час окремі компанії-резиденти Євросоюзу продовжують співпрацювати з окупантом і розраховуються за газ у рублях. Офіційно уряди цих країн не визнають, що беруть участь в сірих схемах, але водночас і не вважають, що в такій торгівлі з Росією є ознаки порушень. Так, за російською схемою продовжує купувати блакитне паливо німецька компанія «Аніпер». Це дочірнє підприємство «Іон», що фінансувало будівництво «Північного потоку-2». У березні фірма вирішила списати фінансову участь у «Північному потоці» та продати свою російську дочку. Відповідне рішення ухвалили нібито на тлі нападу Росії на Україну. Але допоки цього не сталося, фінансово-економічні відносини з агресором тривають. Мовляв, до цього зобов'язують контракти.
Дуже багато було проросійських політиків серед представників Європейського Союзу і лідерів Європейського Союзу. А окремі з них дуже активно працювали, скажімо, в «Газпромі», як пан Шрьодер, який раніше був федеральним канцлером Німеччини.
Імовірно, через тісні відносини на урядовому рівні таких компаній у Німеччині одразу кілька. Ще одна – RWE, яка теж публічно засудила напад Росії на Україну, але при цьому погодилась на схему оплати за блакитне паливо в рублях.
Негайна зупинка матиме непередбачені наслідки для теплопостачання домогосподарств. RWE не має активних довгострокових контрактів на постачання газу з Росії і не буде укладати жодних нових контрактів на постачання енергоносіїв з країною. Зараз діє лише один контракт до 2023 року.
Якщо говорити про європейські країни, то найбільший товарообіг з Росією має саме німецька економіка. За останній період, коли вже почалися бойові дії, так, коли Росія без оголошення війни напала на Україну, так, обсяг імпорту з Росії і суми коштів, які переказують німці, зросли суттєво.
На російську схему оплати погодилася і найбільша у Центральній Європі компанія ОМВ. Це австрійська фірма, яка теж фінансувала «Північний потік-2». За минулі роки ОМВ потроїла обсяги щорічних поставок газу з Росії, внаслідок чого Австрія на початок 2022 року на 80% залежала від російського газу. І хоч канцлер Австрії запевнив, що країна платитиме росіянам за газ, як передбачає угода, лише у євро, ОМВ порушила контрактні домовленості.
Є компанії, які не можуть відмовитися, чи там країни, які не можуть відмовитися. Це та сама Австрія, та сама Німеччина. Німеччині, до речі, Німеччина мала необережність віддати Газпрому, дочірній компанії «Газпром Германія» всі свої підземні сховища. Частина австрійських підземних газосховищ теж під «Газпромом», вони мали необережність продати, тепер вирулюють з цієї ситуації законодавчим чином.
До слова, австрійська ОМВ використовувала ще й українські газові сховища для російського газу, яким торгує в Європі. А минулого року оприлюднила план розробки українських газових родовищ і співпраці з дочірньою румунською фірмою ОМВ «Петром» та вітчизняним «Нафтогазом».
Це може бути, і від чого досить часто Україна страждає, це може бути реалізація певних економічних інтересів, якихось певних економічних груп, яким байдуже плювати на те, що відбувається нищення українців.
Словенська «Геоплін» теж погодилася розраховуватися рублями за газ. Чому? Бо саме вона разом з «Газпромом» планувала будівництво нової магістралі «Північного потоку». Для цього навіть підписала угоду про створення спільного підприємства, що займатиметься зведенням словенської ділянки трубопроводу.
Це також є часткова позиція уряду тієї країни, в межах якої працює суб'єкт господарювання. Оскільки мова йде про закупівлю енергоресурсів різного виду, в тому числі газ, нафта. Тому, безумовно, що ці угоди в великих об'ємах точно адмініструє або моніторить уряд країни.
І якщо офіційна позиція словенського уряду відрізняється від політики газового регулятора, то в сусідній Угорщині підіграють Росії безпосередньо із самої верхівки. Прем'єр-міністр країни Віктор Орбан не погоджувався з європейськими партнерами щодо застосування санкцій, а торгово-економічні відносини з агресором, особливо в енергетичній сфері, майже не зазнали змін.
Ми маємо, ну, швидше один виняток – це і Угорщину, яка, ну, скажімо так, доволі активно гальмує ці всі санкційні процеси, яка толерує російську агресивну політику, ну, принаймні так приховано толерує.
Тож і не дивно, що угорська державна енергетична компанія МВМ погодилася оплачувати газ у рублях. В 2021 році вона уклала нову довгострокову угоду з «Газпромом» на 15 років, а сам документ підписала безпосередньо у будівлі Міністерства закордонних справ у Будапешті.
То вони, звичайно, насамперед дбають про свої бізнес-інтереси і, ну так, грубо кажучи, про заробляння максимальної кількості грошей. Тому зрозуміло, що для них певні політичні моменти, конфлікти, санкції і так далі, вони для них, звичайно, є тільки чинниками, які є перешкодою, які заважають нормально функціонувати, заробляти гроші.
МВМ співпрацює не лише з «Газпромом». У 2020 році угорське держпідприємство створило з державною енергетичною компанією Росії «Росатомсервіс» спільне підприємство в Угорщині. На сайті вказано, що компанія надаватиме сервісні послуги на європейському ринку в галузі атомної та традиційної енергетики.
Коли назовні коментують велику біду з корупцією в Україні і з невідповідністю чиновників, коли вони одне сказали, інше зробили, так от дії по відношенню до Росії показали ті самі проблеми в країнах Європейського Союзу.
Приклад Угорщини наслідували і у лояльній до Росії Греції. Всі грецькі компанії перейшли на розрахунок у рублях. І не дивно, адже Росія фактично контролює газовий ринок країни. Прометеус Газ СА – спільна греко-російська компанія, де фірма росіян «Газпромекспорт» від імені «Газпрому» володіє 50% акцій. Ще дві компанії з Еллади «Метайланіос» та «Депа Комершал» уклали довгострокові контракти з «Газпромом» на постачання газу на 10 років. Угоди, зокрема, передбачають значно конкурентніші ціни, ніж у Європі. Зрозуміло, що за таку лояльність Греція і погодилася ігнорувати санкції.
Греки розглядають політичні аспекти як більш пріоритетні, ніж економічні. Крім того, навіть саме обмеження постачання газу Росії в Європу дає перевагу Греції, адже Греція з одного боку ніби втрачає, так, але з іншого боку вона перетворюється на такий собі хаб.
Проте у такому зухвалому обході санкцій експерти вбачають небезпеку для самої Європи.
Газ перетворюється на зброю, і європейські політики почали робити чіткі заяви про те, що Європі потрібно відмовитися від російського газу. Зрозуміло, що там є проблеми технічного характеру, неможливо за один день відмовитися від постачання, так? Але в багатьох країнах вже приймаються відповідні заходи.
Дуже важливо, щоб такі ситуації, такі фірми, такі випадки, вони максимально висвітлювалися, максимально показувалися, максимально не толерувалися. І в такому випадку воно буде мати такий ефект сніжної лавини, коли, скажімо, ну, бажання працювати з агресором для певної фірми обернеться втратою споживачів, втратою покупців, втратою репутації.
Сьогодні ми бачимо, що не всі санкції працюють. Навіть Європейський Союз, який сам зініціював обмеження, не здатен 100% їх дотриматися. Компанії продовжують купувати газ на умовах Росії, а уряди цих країн не можуть нічого із цим зробити. Або не хочуть. Виглядає, що Європа до кінця ще не усвідомила, домовитися з країною-терористом неможливо. Після кожної поступки слідуватиме новий і потужніший тиск, який з часом може перерости з економічного у військовий. Це були змови, настав час для нового викриття.